Хочу показати вам глушник, е, виготовлений з двох типів сталі. Сталь сорок фланці, сталь двадцять, вона тримає нагрів і можна працювати чергами, е, рвати не буде. Давайте послухаємо, е, ну, як, який звук. Е, Ще скажу, це АКСУ, ствола ж немає. Так. Ще у нас е, є такі от маркери. Робимо чехол, ручка накладка, тромікси є. І ще хочу вам показати полум'ягасник, і він же глушник. Тобто він е, трошки коротший, але він е, має меншу вагу і при цьому менші габарити. Тобто при обмеженому якомусь просторі, то він більш е, практичний. І давайте ще раз послухаємо звук, тобто він коротший, менший. Ще раз робимо, слухаємо звук. Все. Дякую.